Угнали за 5 хвилин. Вчора увечері, 15 листопада, у Лозовій викрали чорний легковик Honda Accord. Власник припаркував автівку біля ринку «Янтар» на 4-му мікрорайоні і пішов скупитися. Поліцейські кажуть, господар автомобіль зачинив і поставив на сигналізацію, а коли повернувся, машини не було на місці. Наразі поліція перевіряє камери відеоспостереження, які встановлені у місті, і просить лозівчан допомогти із пошуком автівки.
Особливі прикмети автомобіля – тріщина на лобовому склі. Звертаємося до лозівчан, якщо ви бачили автомобіль Honda Accord 2013 року з номерами 9920, повідомляти до чергової частини Лозівського відділу поліції.
Поліцейські говорять, що дорогі автівки у Лозовій останні кілька років не викрадалися. Містяни заявляли про пропажу старих машин і скутерів, які легко викрасти. Тому в поліції припускають, що працювали крадії-професіонали і, скоріш за все, не з місцевих.